Ес Бе У сьогодні проводить контррозвідувальні, тобто безпекові заходи у урядовому кварталі Києва. Напередодні Ес Бе У затримали певну кількість причетних до підривів силовиків, а ще цілу групу осіб, які шпигували за еф шістнадцять. Ну і крім цього, Ес Бе У провели бесіду з нардепом Бойко, після чого Бойко ніби вдруге народився, став іншою людиною. А, про все це буду говорити далі із колишнім заступником голови Ес Бе У, генерал-майор Віктор Ягун на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Почати хотів би з ліквідації генерал-лейтенанта Кирилова у Москві напередодні. Наші джерела кажуть, що це Служба безпеки України, хоча Служба безпеки України на себе відповідальність не бере. Британський тижневик The Week написав, що українським спецслужбам вдалося розгорнути широку та ефективну мережу агентів, яка дозволила реалізовувати настільки амбітні вбивства на території Росії. Чи дійсно Україні вдалося розгорнути мережу? Як це працює?
Ну, дивіться, ми ж не будемо розкривати секрети перед ворогом. Працює воно, напевно, працює, якщо є от такі от реалізації. Хоча треба розуміти, що ми, ми знаходимося в стані війни, і ті особи, які носять погони ворога, а тим більше вони займають керівні посади і здійснюють дії, які можна кваліфікувати як військовий зло, як воєнний злочин, то вони залишаються і будуть залишатися на, нашою ціллю вплоть до завершення військових дій. От вже завершення військових дій, там вже така ситуація буде трошки інакша, і тоді вже вступають зовсім інші методи боротьби, можливо, такі, які всі називають Моссадом. Зараз то, що відбувається, зараз не є спецоперацією Моссада, знаєте, тому що Моссад може проводити свої дії, не афішуючи, не, не, не беручи на себе відповідальність, точечні якісь ліквідації ворогів ізраїльського народу і держави. На цьому треба наголосити, тому що, наприклад, фашистські злочинці, яких ліквідовував Моссад, вони ж не були противниками ізраїльської держави, бо тоді такої не існувало. Вони були противниками народу Ізраїля. Тому все, що робить Ізраїль і робить Моссад, це зовсім інше, і воно трошки в іншій площині відбувається. А зараз ми, ми в стані війни. У нас є вороги, які взяли зброю в руки. Зброя може бути різна, вона може бути металева, може бути інформаційна, різноманітна. Тому, якщо, якщо в стані війни ми спроможні ліквідувати ту чи іншу особу, яка здійснила проти нас злочини, а тим більше вони задокументовані як тяжкі злочини, то які можуть бути претензії до України?
Ну, тут про претензії не йдеться, просто виходить так, що СБУ не може на себе взяти відповідальність, бо це трохи і незаконно виходить ліквідовувати ворога на його території.
Ні, просто це не прийнято в спецслужбах.
Mm.
Це, це є така традиція, коли виходить прес-секретар, речник структури і каже, ви знаєте, Бог його знає, що там відбувається. Карма якась, напевно, знаєте. Дивіться, яка ситуація. В Російській Федерації є категорія людей, які за вказівкою керівництва Російської Федерації озвучують, ну, якщо не абсурдні речі, ну, речі, які можна використовувати проти України і проти і в світовій політиці як інформаційні вкиди. І якщо цю людину визначають як, ну, викривають як злочинця, то зрозуміло, що його не можна заарештовувати і прилюдно показувати, що дивіться, він прокрався або він, він там заробив гроші на тих всіх моментах. Його є два, <laughs> два варіанти. Або його прощають і, і його вибрики не, не помічають. Так? Ну, це, наприклад, так, ті, ті самі там з, їхні генерали від, від пропаганди. Або людина зникає і дуже легко звинуватити Україну в тому, що не відбулося. Тому е, давайте залишимо інтригу, і нехай вони самі нам розбираються. Бачите, вони там якогось узбека вже знайшли, який там крайнім буде, напевно. Зараз він буде розповідати, як він, начитавшись книжок, написаних Ярошем, і перейнявши українську ідею, вирішив допомогти Україні ліквідувати злочинця.
Пане Вікторе, у Радбезі Російської Федерації пообіцяли неминучу відплату і мають на увазі керівництво України. Чи росіяни мають можливість здійснювати зараз замахи на топів? Чи, можливо, на третьому році війни про це взагалі не може йтися і український президент, урядовці, спікер парламенту, всі захищені?
Ну, розумієте, якщо ставити собі за мету і, і, і шандарахнути <laughs> по якомусь будинку орешником, то кого ти там захистиш, знаєте. Але хочу вам сказати, що є тенденція. І ця тенденція дуже чітко проглядається. Візьмемо, наприклад, наші дрони. Та? Наші дрони летять туди, де є речі, пов'язані з військовою потугою Російської Федерації, або дислокація військових Росії, або е, е, елементи економічні елементи, які сприяють військовій агресії. І ми не приховуємо, що ми знищуємо саме військово-економічну потугу Російської Федерації. Російська Федерація натомість б'є по об'єктах, які життєво важливі для громадян цивільних. Це зовсім інші речі. І візьмемо то, з чим займається, ну, будемо так казати, займається чи може займатися Служба безпеки, там інші спецслужби, будемо так їх називати всі в загальному, тому що у нас ще є сили спеціальних операцій, у нас є зовнішня розвідка. Тобто у нас спецслужб достатньо, і їх всіх можна, в тому числі і Збройні сили, назвати як Сили оборони України. Так от, Сили оборони України, якщо і здійснюють відплату або на окупованій території, або на території Росії, то вони здійснюють відплату відносно е, знакових фігур і е, не, не здійснюють е, речі, які можуть бути просто е, не, неконтрольованими там і е, нараза, на, на, наражати е, на небезпеку е, цивільних громадян. І е, натомість ми бачимо так звану роботу е, спецслужб Російської Федерації, які використовують е, е, досить е, такий сумнівний контингент та е, якийсь там маргінальний, е, е, приваблюючи його е, грошима е, або підлітків, або е, намагаються якось, е, ну, грубо кажучи, обманом е, під, підвести під е, фактично терористичні акти, які е, не спрямовані проти якихось е, ну, серйозних осіб. А це звичайні, там, не знаю, там підпал машини, підпал, підпал е, якоїсь будівлі, спроба підпалу, е, підрив е, елементарних якихось е, е, вибух, вибухових пристроїв, зібраних на коліні е, в безпосередній близькості біля е, розміщення солдат, тобто вон, солдат або правоохоронців, які не зрозуміло, хто саме з них може бути, е, потрапити під цей вибух, або дитина, яка там раптово пройшла, або цивільна особа. Е, Тому мені важко сказати, настільки професійні російські спецслужби, які спробують дістатися до наших, не знаю, генералів, високопосадовців, керівників держави. Можливо, в них там є якісь спячі агенти, але я хочу запевнити, що спецслужби працюють, і дай Бог, щоб ми протрималися в тому, в тому напрямку, так, так як ми зараз тримаємося. І ті дії, які здійснювала, здійснювала Служба безпеки в, в урядовому кварталі, це якраз один з елементів посилення контррозвідувальних заходів по безпеці наших високопосадовців.
Ну, ви кажете, до генералів може і не дотягнуться, тут невідомо, але дотягуються до нижчого рангу військових, силовиків. Ми знаємо, була ціла хвиля підривів в Україні. В Харкові підлітків затримали, затримали чоловіка в Дніпрі, там загинув один військовий, двоє поліцейських поранені. Виходить, що так чи інакше в російських спецслужб є успіхи, бо їм вдається масштабувати свою агентурну підривну діяльність.
І саме, саме масштабувати, тобто, знаєте, колись, колись е, нацистська Німеччина, коли вона отримала значну кількість полонених е, радянських військових, вони не знали, що з ними робити, і прийняли рішення масштабувати підготовку диверсантів для того, щоб, ну, грубо кажучи, не дуже там вкладаючись в їхню підготовку, але е, сподіваючись, що там зі сотні там один виживе і, і щось там зробить, та, десь на, на якійсь там залізниці. І вони як, як масово їх готували, так масово вони і здавалися або розкривали свою присутність на території Радянського Союзу. На це саме сподівається і, і Росія, яка масштабувала ці речі, вона активно використовує цілі сотні вербувальників, психологів, працюють з соцмережами, з закритими телеграм-каналами, месенджерами різноманітними, де вишукують тих людей, які або шукають швидкий заробіток, або висловлювалися негативно щодо України. Вони це все фіксують, з ними працюють, намагаються їх підловити на чомусь і затягують от такі от речі. Сказати, що це професійна робота, ну да, це професійна робота, але вона, наскільки вона приносить користі, не знаю, це сумнівна користь, і вона більше така показова на, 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 на показ, ніж має ефективність. Стільки вони підірвали тих наших правоохоронців чи військовослужбовців. В загальній кількості це просто незначна кількість. Але стільки вони зіпсували е, життя цим е, підліткам, тут, тут історія зовсім інш, інакша, як, як це зупинити цю навалу. Я вже неодноразово казав, що там є свої нюанси, але то, що її треба зупиняти і негайно, це да.
Ну, ви кажете, що підліткам псують. Тут от є, от, наприклад, інформація про затримання цілої групи, яка шпигувала за еф шістнадцять на Дніпропетровщині. Це ж насправді про серйозні втрати може тут йтися. Ми не знаємо результатів, чи були ефективними ці агенти. Можливо, вони щось встигли повідомити, а Україна щось втратила, це ж не повідомляється зараз під час війни.
Ну да, але таких випадків не так багато. І ми, ну, дивіться, якщо б ми були, були втрачені там значна кількість еф шістнадцять, так, то я думаю, що в Україні такі речі не, не приховаєш. У нас в перших, в перших, ну, в перших днів використання еф шістнадцять ми, ми втратили літак, і ніхто з цього таємниці не робив, і всі розбирали там всі, всі соц, соцмережі, всі засоби масової інформації розбирали по, по, по краплинках, а що ж насправді відбулося.
Угу.
Тобто Україна зараз якраз стоїть в такому методі, що такі речі не приховаєш. Але то, що наші викрили цю мережу, то, що ми розуміємо, що проти нас працює серйозний ворог, то, що ми розуміємо, хто за цим стоїть і як це працює, тобто це ж, бачите, якраз і показує професіоналізм, що не тільки займаються якимись підлітками, а і серйозні агентурні групи розкриваються і знешкоджуються.
Наостанок не можу не спитати вас про гучну заяву, спершу одну заяву Юрія Бойка про, про російськими наративами, а потім його відвідини С Б У і вибачення, і він назвав Путіна військовим злочинцем. Якою тут є роль С Б У? Чи дійсно все як у кіно? Зайшов у підвал, пояснили силою, вийшов іншою людиною? Чи тут щось інше?
Ні, ну дивіться, я, я так розумію, що людину, ну, це називається профілактичний захід. Профілактичний захід, він записаний в, наших, в нашому законодавстві, він передує тому, що ну, найлегше по, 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 зареєструвати кримінальне провадження і в рамках кримінального провадження людину там документувати. Я розумію хитрість політика, який, говорячи щось на камеру, не сказав нічого, щоб могло справді бути закріплено за тим, ну, тобто не було дії, розумієте, тобто самого складу злочину повноцінного не було. На, на відміну від того, що діяв, наприклад, не знаю, там той самий Дубінський своїми діями, там Нестор Шуфрич, кого ми там можемо, того Шевченка з Євгена згадати, та? Тобто вони справді, крім того, що вони щось говорили, вони ще й, і діяли. Тут е, питання стоїть про те, що частина, е, тобто е, неповний склад злочину. І е, людині вказали на це. Е, то, що він вибачився, знаєте, воно, е, на мою думку, це нічого не грає. Це просто політична гра. Він е, мав донести до свого електорату майбутнього, там, вибори, ви, всі ж, всі ж захворіли на можливість проведення виборів. Я думаю, що е, це був просто посил, що ми є, ми існуємо, ми вас всіх е, пам'ятаємо, і ви розумієте, на яких позиціях ми стоїмо. А то, що він там Путіна злочинцем назвав, ну це, знаєте, це, це дуже смішно, тому що в російській, ну, російська агентура Російській агентурі дозволяється не тільки називати Путіна злочинцем, але навіть і, не знаю, там якісь дії відбувати, знаєте, там портрет спалити, там ще щось таке. Таким чином, нібито, нібито е, показуючи свою лояльність до е, української влади. Тому е, ті вибачення, вони, е, знаєте, так, пройшли, як пройшли.
Ну, ви кажете про агентуру, а якщо припустити, що Бойко дійсно агент, то виходить, що ес бе у, ес бе у не звертає на це уваги, чи навпаки він не агент, а ми собі придумали, тому що він співпрацював з проросійськими елементами?
Я думаю, що йому продемонстрували не тільки його запис, а й ще деякі речі.
Mm.
Зокрема, і поїздку в Москву, і сказали, що слухайте, каже, ну ви ж розумієте, що ви знаходитеся на такому певному контролі. Крок вправо, крок вліво. Завершиться там, що от є сусідня камера разом з Нестором Шуфричем. Якщо хочете її зайняти, то нема питань. Я думаю, що людина перейнялася і зрозуміла, що в майбутньому треба бути обережним. А то, що він може контролюватися, це беззаперечно. Тому нехай, нехай не чувається. Я думаю, що наступним кроком буде не профілактика, а затримання.
Пане Вікторе, дякую вам за розмову. Віктор Ягун, генерал-майор і колишній заступник голови Служби безпеки України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео і тисніть вподобайку.